Привіт! Я б хотіла в цьому відео розповісти коротку історію своєї діяльності в інтернеті, тобто, умовно кажучи, свій досвід блогінгу або іншу сторону блогінгу, не знаю, як це правильно сказати. Це відео для мене більше як рефлексія, тобто поділитись своїм досвідом, можливо, почути вашу думку, можливо, я це буду передивлятися і сама зрозумію, там, наприклад, що я робила не так в якийсь момент. Знімаю, як завжди, без сценарія, просто чисто інтуїтивно, що згадаю, те і буду розповідати. Ну і буду прикріпляти там різні фотографії, відео. До речі, у мене сьогодні день народження. Просто спробуйте вгадати, скільки років мені сьогодні виповнилося. І також, якщо ви бажаєте, ви можете підтримати мій канал. Вся інформація про те, як задонатити, є десь там внизу в описі. Може, тоді я куплю собі справжній мікрофон і не буду говорити у уявний. Так от, з чого все почалось? Почалося все із бажання, яке в мене з'явилося років 13. До цього я нічого взагалі не знала про те, що можна знімати і викладати себе в інтернет. Тобто я не знала про існування блогерів, і моя подруга мені розповіла про те, що от якби таке існує, що є люди, які просто знімають себе, знімають розважальний контент, знімають про своє життя, і показала мені таких блогерів, як Івангай і так далі. Тобто можете уявити, наскільки це було давно. І я почала їх дивитися, і, звичайно, мені, як і будь-якому, не знаю, підлітку, як і будь-якій дитині в той момент, ця ідея здалася дуже спокусливою. І я якби почала про це мріяти, але ніколи цим не займалася. Навіть моя дуже близька подруга Яна, яка постійно мелькає в усіх моїх соцмережах, з якою ми знайомі, не скажу скільки років, тому що тоді буду вгадати <laughs> легко скільки років мені. Навіть вона на той момент пробувала вести свій YouTube канал і знімати відео. До речі, досі є відео на Ютубі, де вона создає Леві із Атаки Титанів в Sims 4. <laughs> Там більше 100 тисяч переглядів. Пізніше я намагалася теж заводити якісь YouTube канали, знімати туди відео, але чомусь, я не знаю, чому я цього не робила. Просто, якби, це дивно, я мріяла якби стати блогером, але чомусь я цього не робила. Далі моїми спробами було вести Інстаграм, в тому плані, що викладати туди якісь креативні фотографії, тобто як це робила Єлена Шейдліна. Мені здається, що у кожного був такий період, але тоді я думала, що я одна така і зі мною щось не так. Тому що я тоді стикалася з дуже такою сильною хвилею засудження. Типу, що чому просто не сфотографуватися, нащо там намагатися зробити із своїх фотографій там якийсь сюжет, <laughs> робити якусь дивну обробку. Типу, навіщо? Ну, коротше, неважливо, приїхали. І я намагалася вести сторіс. І на це дуже різко реагувало моє оточення, тобто це відкрито висміювали. У мене тоді була така дуже <laughs> раніма душа, і я це дуже близько до серця сприймала.
І це мене спонукало більше так, наприклад, не робити. І я ще пам'ятаю, що ще до появи Reels і взагалі ще до появи IGTV, блядь, як це хуйня називалось? IGTV, по-моєму, да, в Інстаграмі, коли ти загружав відео в Інстаграм, воно просто було в форматі поста, тобто був звичайний пост, але там йшло відео. І стрічки Reels не було. І я почала завантажувати такі відео. Я на той момент ще вчилася в школі, тобто це був десь 2018 рік. Я теж стикалася із хвилею засудження, і, до речі, найбільше мене засуджували за мій голос. Тобто саме за те, як звучить мій голос, за його звучання, за його тембр, ніби з ним щось не так, ніби він якийсь неприємний. Можливо, в підлітковому віці у мене дійсно там поки <laughs> ламався голос, у дівчат взагалі ламається голос, я не знаю. Ну, можливо, і правда, він звучав якось дивно, хоча я коли знаходжу шкільні відео, не знаю, в мене голос майже не змінився. Хоча парадоксально, зараз найбільше компліментів я отримую якраз за свій голос та за свою дикцію. Тобто за те, як я говорю. Десь у 2019 році я спробувала завести TikTok, але я там, здається, не набрала більше 500 підписників, тобто відео не залітали. Уявіть, наскільки рано я почала так звану блогерську кар'єру. Це було дуже давно. Але потім я якось на це все забила, тобто я взагалі зникла з усіх соцмереж, тобто перестала старатися. До цього всі мої спроби влитися в цей відеоблогінг були такими просто, ну як сказати, ну дійсно спробами. Тобто я пробувала записати якесь відео і викласти, і якби все забувала про це. Викладала там пару розмовних сторіс або якийсь сторітейлінг, там мене за це зачмирили, я на це теж забила і забула. І в 2021 році мені приходить взагалі геніальна ідея поставити собі цілі на рік, що там у тебе обов'язково має бути на кінець року. І я вирішила, що все, я там кардинально зміню своє життя, там повністю я змінила всі свої соцмережі, я повністю створила абсолютно всі соцмережі, тобто з'явився цей YouTube канал, на якому ви зараз знаходитесь. До речі, зверніть увагу на кількість підписників. Так, цей канал, правда, існує з 2021 року. Я створила TikTok аккаунт, я створила новий Instagram аккаунт, до речі, всі посилання на мої соцмережі також будуть в описі. І я намагалася їх активно вести. Однією із моїх найбільших цілей, от, точніше не цілей навіть, це просто було для мене таким важливим пунктиком, щоб мої соцмережі не були для знайомих. Як люди, часто, от мені здається, що цим і відрізняється блогер, тому що коли ти ведеш соцмережі для знайомих, щоб просто знайомі знали, соціум, твоє оточення, да, знало, що в тебе відбувається в житті, то соцмережі для знайомих виглядають як соцмережі для знайомих. Я не знаю, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Я хотіла вести Соцмережі як блогер, щоб до мене приходила виключно от прям моя аудиторія, моя цільова аудиторія, якій буде цікаво те, що я знімаю. На жаль, ця система зараз зламалася, я пізніше до цього прийду і розкажу. Спочатку у мене дійсно виходило, тобто дійсно, у мене, до речі, насправді і знайомих не було, тобто у мене не було такого, що там ой, я ховаюсь від знайомих і так далі. До 2021 року я спілкувалася з певними людьми, і потім я припинила з ними спілкування. Знаєте, як от є якісь непотрібні токсичні люди в оточенні, з якими потрібно просто перервати своє спілкування, тому що ці люди, наприклад, вони погано впливають на тебе, або токсичні люди, тому що якби ти заражаєшся їхніми токсинами, звідти і походить термін. Окей, я думаю, ви це розумієте. Тому я просто з багатьма людьми припинила спілкування, і так вийшло, що в мене майже не залишилося знайомих, тому єдині, хто міг бачити мої соцмережі, це моя сім'я. В принципі, я від них ніколи не приховувала соцмережі, тому що їм просто якось все одно. Моя найкраща подруга, ну і теж там пара знайомих там по мелочі, типу, знайомі мої, знову ж таки, найкращі подруги, знайомі моєї сестри, і мені якби було все одно. Я просто не хотіла, щоб мої соцмережі знаходили люди умовно із минулого життя, які були зі мною до 21-го року, тому що саме от вплив цих людей може, ну, знаєте, знову повернути мене до початкової точки. У мене абсолютно не було ніяких знань з відеоблогінгу, тобто я взагалі не розуміла, що робити. І в мене з самого початку була така ціль – це просто викладати своє життя, показувати, що відбувається в моєму житті. Я завела TikTok тоді ж у 2021 році, і в мене, знаєте, як би вийшло. Не ідеально, я не стала якимось там суперкрутим популярним блогером, але в якійсь мірі можна сказати, що да, у мене вийшло. У мене там навіть почали брати якусь, знаєте, мінімальну рекламу, або там просити, там, не знаю, якийсь бартер, типу я. Ну, і я ніколи не приймала участі в якихось дуже серйозних таких співпрацях з брендами і так далі. Це було по мінімуму. І на тому TikTok аккаунті я набрала дуже багато підписників. По-моєму, більше 20 тисяч. Точно, да, дуже багато, більше 20 тисяч. Коротше, для мене це було багато. Окей? Для мене це було багато. За 1,5 роки цей аккаунт заблокували. Тобто його навіть не заблокували, його просто знесли, тому що я тоді знімала багато про фемінізм і атеїзм. Це, в принципі, основні філософії мої по життю. Фемінізм не філософія. Ладно, вообще. Просто так вийшло, що я і феміністка, і атеїстка, і в цих питаннях я дуже добре розбираюся, тому я можу про них розказати. Тому я якби знімала про це і паралельно ще якісь історії про своє життя і так далі. На YouTube я теж знімала досить активно, але багато підписників я там не збирала, здається, штук 50 штук. Люди не вимірюються в штуках, здається. Ну, коротше, неважливо. І в Інстаграмі я назбирала десь 200 підписників за ці 1,5 роки. Тобто, да, я знаю, що це дуже Мало. Мій TikTok аккаунт знесли, і просто мене це кинуло в таку жутку депресію. Мені прям було, не знаю, дуже сумно, дуже погано через це. Я дуже довго не могла оговтатись. Там в мене був якийсь резервний старий аккаунт, я намагалася знімати туди, але в мене нічого не виходило. І я створила новий аккаунт від сили, там набрала там більше 2000 підписників. І щоб ви розуміли, зараз я цей аккаунт перекваліфікувала в таро аккаунт. Тобто я вмію гадати на картах таро, я можу умовно робити розклади людям, я не захоплююся там магією, езотерикою, я це все взагалі не вірю. Я більше гадаю, тому що мені подобається сам процес, там розкриття якоїсь історії по картам. Звичайно, карти, ну, очевидно, це бумажки, вони не можуть показати там якусь істину, але це просто прикольно рефлексувати над ситуацією, коли там тобі, знаєте, як у психолога, я не знаю, чи хтось у когось таке було, ти приходиш до психолога, от, він витягує тобі карточку з якимось зображенням, ну не таро, а просто карточку з зображенням, і питає, що ти на ній бачиш, да? І потім питає, як це відгукується з твоїм внутрішнім станом. Ну, в мене таке було. От таро, а точніше те, як я з ним працюю, дуже схоже на оцю систему, да? Тобто я просто беру значення карти, яке мені випадає, вплітаю його в історію, свою ситуацію, яку мені розповідає людина, і якби я от з нею на цю тему говорю, що допомагає на ситуацію людині трошки порефлексувати. Більше такий напрямок. І в кінці 2022 року я завела ще один основний новий аккаунт, тобто який був би моїм основним. І туди я просто, знову ж таки, записувала всі стандартні відео, які я записувала і до того на свій попередній TikTok аккаунт, але в мене там чомусь не пішло, і зараз там трохи більше 5000 підписників. Створила я його якби в кінці 2022-го. Я його дуже багато закидала, тому що в мене за цей <laughs> період було дуже багато складних ситуацій в житті. І, в принципі, якось я не виходила на свою цільову аудиторію. Тобто, якщо раніше я дуже легко вийшла на свою цільову аудиторію, тобто мене там, не знаю, дивилися в основному ті люди, яких цікавить мій контент, то мій контент якби на цьому аккаунті він залітає, але на аудиторію, яка абсолютно цим не цікавиться, от, а у нас як люди вважають автоматично чимось тупим, да, умовно, те, чого вони не розуміють. Ну, тобто, от, умовно, якщо ти розбираєшся в квантовій фізиці і будеш розповідати про квантову фізику людині, яка в ній не розбирається, вона скаже: боже, який ти душний, ти якийсь бред несеш, я взагалі з тобою нема про що побалакать, пока. Хоча ти самий умний на світі чел, то що ти шариш за квантову фізику, а цей чел тупий, він не шарить. Ну, в общем, да. Ймовірно, проблема була в тому, щоб я дуже не хотіла б називати, тому що я боюсь, що мене не зрозуміють. Можливо, колись я відкрию, от в чому була проблема, на мою думку. Зараз на тому TikTok аккаунті трошки більше 50 тисяч підписників, і я туди вже довгий час не знімаю, взагалі видала TikTok, потім зараз пізніше розкажу навіщо. Інстаграм аккаунт я чомусь уже не можу вести так, як раніше, тому що мені здається, що зараз, в принципі, Інстаграм не користується популярністю.
Мені особо немає чого туди викладати. На мій інстаграм прийшло дуже багато моїх знайомих із того минулого життя. Я не хотіла, щоб вони туди приходили, але вони все одно туди прийшли. І мене це чомусь дуже сильно гальмує. Я розумію, що там, якщо ти блогер, то має бути взагалі все одно, але щось там, мабуть, якийсь підсвідомий блок стоїть. Щодо Ютуба, я теж дуже багато разів намагалася повертатися на Ютуб. Колись мене схопила взагалі дуже жорстка така екзистенційна якась криза, я не знаю, типу я видала всі свої старі відео з Ютубу, які були дуже класними, які реально <laughs> набрали побагато переглядів, тобто там були прикольні історії, в принципі, прикольні відео, їх дивилися, тобто аудиторії вони подобались. Але я їх просто всі взяла і видалила, і зараз дуже жалкую про це. І якби зараз, як бачите, знову повернулася до Ютубу, тому що я не знімала нічого на Ютуб цілий рік, і тут різко почала знімати. Мені правда дуже подобається цим займатися, хочеться знімати про це більше, але, звичайно, тут якби є певні технічні причини, ну і, звичайно ж, це моральні причини. Але з цим, я думаю, я швидко справлюсь, тим більше, якщо побачу якусь підтримку від аудиторії, взагалі побачу аудиторію. Де ви? Де моя аудиторія? Для чого я взагалі видалила TikTok? Тому що я хочу спробувати створити TikTok аккаунт з монетизацією. Що це взагалі було? Мене дуже сильно надихнула одна блогерка з Казахстану, я зараз мені лінк її шукати, ви, можливо, просто зрозумієте, про кого я говорю. У неї дуже класно виходить, вона знімає якраз відео такого формату, який мені подобається, мене це дуже надихає, і вона якби звичайна жінка, типу, вона, ну, типу, от звичайна просто. І у неї виходить, її дивляться, у неї там дуже-дуже багато підписників, у неї аккаунт з монетизацією, вона заробляє на цьому дуже багато грошей. І я теж так хочу. І я думаю, що я зможу. От чесно, чомусь у мене дуже прям сильна мотивація саме на це і натхнення. Тому я зараз видалила TikTok тимчасово для того, щоб спробувати створити новий аккаунт з монетизацією. Якщо у мене не вийде монетизація на тому аккаунті, типу нічого страшного, я все одно туди зніматиму в абсолютно новому для мене форматі, тобто такого формату не було на жодному моєму TikTok аккаунті. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тобто щось зараз от у мене таке виходить, але я просто не можу цим не поділитися. І, можливо, якщо це відео хтось подивиться, взагалі хтось, хоч хтось, то може я там отримаю якісь поради або взагалі якусь допомогу з цього приводу. Заробіток. Теж хотіла затронути цю <laughs> досить важливу тему, тому що багато хто приходить в відеоблогінг, очікує заробіток. І, на жаль, я не знаю, чи все це всім так, тому що я думаю, що це зазвичай в TikTok так, і я думаю, що на Ютубі такого не буде, але зазвичай, коли я щось кажу про будь-який заробіток, розказую будь-яку історію про заробіток, завжди приходять люди, у яких просто життя кипить успішним успіхом, і вони кажуть, що ти просто недостатньо робила. Я думаю, що на рахунок от відеоблогінгу я правда недостатньо робила, але не тому, що я якась суперлінива, а просто тому, що я не знаю, що і як, і знаєте, якийсь ефект Даннінга-Крюгера, У мене. То я обично звинувачую людей, що в них якби цей ефект, а тут він був у мене. Що я розумію, що якби щось не так. Я наскільки тупа, <laughs> що я не можу проаналізувати щось, що не так, і знайти якийсь правильний підхід. Або навпаки, от намагаюсь робити по-іншому, так як, наприклад, мене там навчили чи розказали, тому що я там теж намагалася якісь відео дивитися, якісь курси, якось так. Я не хочу себе там сильно в цьому звинувачувати, тому що якщо я почну себе звинувачувати, що ой, я щось так робила, я ж зробила не так, я витратила час, то це просто буде самобічування, і якби я нікому нічого не обязана. Люди на це так реагують, коли я говорю, що в мене щось не вийшло, ніби я була зобов'язана комусь, щоб в мене вийшло. Але от суть в тому, що заробляти з відеоблогінгу у мене не вдавалось, ну майже не вдавалось. Тому що у мене було буквально там декілька рекламних пропозицій. Дві, там, три, я не знаю, прямо за весь період. Сумарно близько 1000 гривень. Також щось мені там вдавалося заробити на прямих ефірах. Я знімала звичайні прямі ефіри, я не гикала там, тому, мабуть, заробила так мало. Да. Але щось там було, там якісь копійки іноді капали, звичайно, здирала там сумасшедша комісія там Тіктока, Пайонера, і в ітогі там на карту собі получала гривень 20. Та от наскільки малі суми. Мені кілька разів пропонували бартер, навіть от я про це думала, я думала про це ніколи, блядь, не скажу, реально, тому що мені якось стидно було про це розповідати. Я не знаю, чи це можна назвати бартером, скоріше, одна відома, я не знаю, візажистка, вона блогер, вона візажистка, я не знаю, хто це. От вона мені запропонувала типу такий подарунок, тому що в неї є свій якби косметичний бренд, я не знаю, як її звати, я просто її покажу. Вона там, ну коротше, вони мені нічого не вислали. Так робила не тільки вона, просто так вийшло, що я саме от з нею зберігла діалог, чомусь з іншими я не зберігла. Але мені реально писали магазини, бренди. Мені ніхто такий прям суперпопулярний не писав, от саме найпопулярніша, хто написала, це вона. Але от, ну, у них була аудиторія якби більша за мою, і вони писали там, типу, Лія, добрий день, тобто справжній магазин, реально, я там про нього чула, я про нього дуже багато бачила, це реально там їх офіційна сторінка. Вони писали там: Лія, добрий день, ми там хочемо вам запропонувати, ми там подивилися ваше відео, ми хочемо там вас підтримати. Я така кажу: окей, добре, я погоджуюсь, узгоджую всі умови, тобто витрачаю свій час на цих людей, я надсилаю їм свої реквізити, свою особисту інформацію, чекаю, і мені нічого не відправляють. І перепитати мені соромно, тому що це виглядає так, ніби я випрошую те, на що я і так не маю права. Ну, тобто, по факту, мені ж ніхто не зобов'язаний нічого відправляти. Подумаєш, вони пообіцяли і передумали. Я почула такий офігезний мотивуючий ролик, офігезно мотивуючу від блогера в Тіктоці, який навчає інших блогерів, да, тобто людина прям реально продає курси по блогінгу в Україні. Я не буду казати хто, окей, але я думаю, що може зараз багато хто зрозуміє. Типу, він каже, що самі пишіть брендам, І пропонуйте їм бартер. І я подумала, це геніально. У мене просто відео деякі набирають сотні тисяч переглядів, а в основному десь тисяч по 10. І причому в мене така досить лояльна аудиторія, тобто я зняла там умовно відео, яке залетіло на, не знаю, там 10 тисяч переглядів, і я сказала, що важлива інформація, про яку я кажу в цьому відео, буде в мене в сторіс, і 700 чоловік перейшло на сторіс. Тобто уявіть, якби я комусь там, не знаю, навіть не рекламу робила, а просто бартер, да, просто щось показую, то якби відео залетіло б на 10 тисяч переглядів, то до цієї людини прийшло б ще 700 чоловік, які зацікавлені, да? Тобто зрозуміло, що не зацікавлені навіть не перейдуть там по посиланню. І це непогано, тому що з них, ну, точно, можливо, хтось щось закаже, тому що це якби 700 чоловік, я, конечно, себе розхвалила, да? Ні, я просто констатую факти в цифрах, щоб вам було зрозуміло. Я почала писати всім про бартер, і, знаєте, я дуже прям соромилася писати прям якимсь крупним брендам, тому що блогер реально радив писати брендам всім підряд, просто які вам подобаються і так далі. Я почала писати починаючим маленьким інстаграм-магазинчикам, які робили те, що мені дійсно подобається. Тобто те, що я б дійсно хотіла. Знаєте, от є такі прикраси ручної роботи. Я писала дуже багатьом магазинам, які роблять такі прикраси ручної роботи. Дуже багатьом написала, реально. Чому? Тому що мені такі прикраси дійсно подобаються. Це щось, що я буду справді носити кожного дня. А в мене дуже часто таке буває, коли я там, наприклад, щодня там знімаю якісь сторіс чи якісь відео, то в мене хтось да спитає, там, наприклад, якою підводкою я малюю стрілки, звідки в мене такий світер, откуда в мене такий класний мікрофон, тобто хтось точно спитає. А якщо я ще зроблю, наприклад, от розпаковку спеціально з посиланням на цю людину, то я думаю, що знайшлись люди, які б точно зацікавились. Як ви думаєте, що мені відповідали всі ці інстаграм-магазини? Я кажу, що я спеціально шукала дуже прям маленькі інстаграм-магазини, у яких майже там, наприклад, немає продажу. Можливо, якби що я правда запропонувала б якомусь крупному інстаграм-магазину, то йому було б якось більш все одно, і він би щось там відправив, що на складі завалялося, а тут там у людей, можливо, там кожна бусинка там на рахунку і так далі. Ну, коротше, але я просто соромилась писати крупним і писала більш таким маленьким і просто пропонувала бартер. Я обіцяла <laughs> просто зробити все. Я казала, що я постійно буду ходити в цих прикрасах, тому що вони мені просто подобаються. Це очевидно, що якщо мені щось подобається, я буду це носити на постійній основі. Я там відмічу в сторіс, зроблю пост, зроблю відео в TikTok з розпаковкою, де я показую, там везде залишу посилання. На що мені відмовляли по тій причині, що в мене дуже мало підписників.
При тому, що люди, у яких більше підписників, ніж у мене, окрім того, що їм відправляють товар на огляд, на розпаковку, на рекламу, їм ще платять гроші. Тобто так, блогеру, у яких багато підписників і багато переглядів, ви не зможете їм просто відправити свій товар на огляд. Типу, давай я тобі безплатно відправлю, а ти обозрівай і показуй по себе. Ні, ні, їм ще буде треба заплатити зверху. Тобто і товар безкоштовно діслати, і зверху заплатити. Тим більше, якщо людина пропонує прям повний пакет. І я казала чесно, що я хочу просто потренуватися та спробувати, але мені відмовляли. До речі, цікавий факт. Половина мені напряму відмовила, сказала, дуже мало підписників, а половина у них просто був закритий <laughs> Дірект. Серйозно, закритий Дірект. У інстаграм-магазинів їм не можна написати в Дірект. Я підписувалася, я залайкала їхні <laughs> фотографії, я писала їм в коментарі, я писала там, наприклад, в Тіктоці попадається якийсь магазин з прикрасами, я їм пишу в Дірект в Тіктоці, туди написати не можна, переходжу в Інстаграм, туди написати не можна. Я думаю, може щось, ну, не знаю, може там у них замовлення через сайт. Заходжу в актуальне про те, як зробити замовлення, написано, просто пишеш в Дірект, відправляєш нам в Дірект прикрасу, яка сподобалася, і там я думаю, блядь, у вас Директ закритий, як вам в Директ написати? В общем, да, з цим у мене не вийшло. Я нікого в цьому не звинувачую, тобто я не звинувачую магазини. Звичайно, я розумію, що я сама якби писала недосвідченим магазинам. Я розумію, що коли заходиш на аккаунт і бачиш 5 тисяч підписників, здається, що це мало. Ну і що у людини там по декілька тисяч переглядів, по декілька десятків, а то й сотень тисяч переглядів. Це пофіг. Підписників. <laughs> Ладно, пофіг, проїхали. Я розумію, що, можливо, якби я реально написала досвідченому бренду, бренди щось на огляд або дійсно купують рекламу, можливо, б ми до чогось би й домовили. Або ні. Я думаю, що найбільше всього, що ні. І люди, які насправді напарюють вам, що ваша задача, особливо UGC. UGC – це така інфоциганщина. Ви реально думаєте, що вам будуть надсилати безплатну кучу всього за те, що ви просто будете баночки на камеру крутити? <laughs> Я взагалі кудись не туди пішла. Взагалі у мене відео про мій шлях в блозі і про мій досвід, але так, насправді блогери, які вам обіцяють, що вам щось там безкоштовно надсилатимуть, що не потрібно мати багато підписників, потрібно там просто вміти знімати там якісний контент, особливо от вся ця UGC тема, насправді це все більше інфоциганщина, аніж правда, тому що насправді так, коли ти більш крупний блогер, то у тебе вже там є якась аудиторія. Де моя аудиторія? То тобі правда надсилають. О, як у мене вже темно! У мене просто темніє, я знімаю відео, поки темніє, не знаю, може щось включити. Чуть-чуть хоча б, щоб не так темно було. Но мені кажеться, що ця штука вообще буде вже...
Ну, трошки лучше, не так темно хоча б. Ладно, пофіг. До речі, я ще забула сказати, що в мене брали інтерв'ю, але я, наприклад, особисто знайома з більш популярним блогером, ніж я, і в нього таке буває, але буває дуже рідко, тому цей блогер вимушений ще ходити на роботу, тому що жити на те, що він заробляє як блогер від свого відеоблогінгу, просто неможливо. Це, скажімо так, да, для, здається, порталу «Заборона» це було теж в 2021 році, а саме з приводу моєї дислексії, тому що я зняла відео про те, що моя дислексія, і журналістка, яка писала матеріал про дислексію, написала мені з ціллю взяти інтерв'ю. Да. Тому там якби вказано про те, що я блогерка, про те, що я веду TikTok. От такий цікавий факт, да. Є моя фотографія і якби інтерв'ю зі мною. І якби це все. Це все, що я хотіла розказати, просто поділитися своїм досвідом у відеоблогінгу. Це і досі залишається однією із моїх найбільших мрій. Я і досі не зовсім розумію, як і що правильно робити. Ще такий просто цікавий факт, дуже багато порад просто не працюють, які дають блогери. Я навіть бачила от злив із якогось курсу, там, де навчають, як бути відеоблогером. І якби всі ці поради, ну не всі, звичайно, є там і хороші поради, але так вони спрацьовують через раз. Але насправді більшість не працює. Тобто, якщо хтось каже, що там можна навчитися бути блогером, да, дуже часто є люди, які там швидко знаходять свою нішу, починають знімати там якийсь контент по шаблону, але тут, розумієте, тут така проблема, що стає популярний, наприклад, контент цієї людини. Тобто, якщо ти почнеш робити там, наприклад, відео за допомогою штучного інтелекту по типу «вгадай, хто із них, не знаю, Бамбіні Гусіні, а хто із них тралалело тралала», то да, такі відео набиратимуть перегляди. І ти, можливо, навіть матимеш якісь дохіди з цих переглядів за рахунок монетизації. Але мені хочеться стати от і саме персоналізувати якось свій блог, щоб блог був не про контент, а про мене, да? Тому що є люди, які роблять цікавий контент, і ти дивишся їх заради контенту. Якщо ти побачиш там, наприклад, цю людину на вулиці, то ти її ніколи не впізнаєш, тому що ти не знаєш, хто це. Якщо тобі скажуть, це чоловік, який знімає такі відео, ти скажеш, а, але людину не впізнаєш. Мені б хотілося б навпаки. Тому просто робити якийсь контент заради контенту, чисто щоб його дивилися, чисто щоб він набирав перегляди, мені не хочеться. Мені хочеться створювати власний бренд. О, це так називається. Я згадала це слово. Бо в мене вже темніє, і я вже дуже темна. Я просто знімаю без світла, і в мене чомусь не працює світло, блін, зараза. Але я знаю, що мої відео ніхто не дивиться, ну, в плані, ніхто не дивиться, тому що їх слухають просто. Тому що тут на екрані нічого не відбувається.
В общем, я все ще хочу стати блогером, я все ще хочу цим займатися, мені дуже подобається вести YouTube, мені дуже хочеться, щоб мені вдалося створити інстаграм-аккаунт з монетизацією, і мені дуже хочеться, щоб я отримувала від цього дохід, і щоб я знімала. Це зараз моя основна ціль. Тому, до речі, підписуйтесь, я буду, можливо, ділитися якимось своїм досвідом. Дуже хочеться, не знаю, що робити з інстаграмом, просто хай він поки що буде. До речі, там я виклала всякий контент із свого дня народження, тому теж можна якби подивитися. Я тортик зробила своїми руками собі. Мені дуже хочеться, щоб його зацінили. В общем, таке вийшло відео, де вже дуже темно, тому всім пока.